Я Симон Людмила Васильівна, рік народження 1967, поступила 29 серпня в першу міську лікарню, в друге відділення терапії.
Какой у вас был диагноз? С каким диагнозом вы поступили?
З діагнозом, діагнозу ще ж не було.
Угу.
Ну, типа, що серце, що заболіло серце.
В какое отделение вы поступили?
В друге терапевтичне відділення.
А кто был зав. Отделением?
За відділенням була Вусик Валентина Яковлівна.
Она была вашим лечащим врачом или кто?
Да, вона була моїм лічащим врачом. І як я туди поступила, то чекала її 3 години. Мене ніхто не ложив поки в палату без її дозволу.
Во сколько часов?
Я вже точно це не пам'ятаю, але
Угу. Ну, расскажите, пожалуйста, всю эту историю.
коли я поступила у відділення, то як уже положили мене в палату, сказали, що це серце, зробили кардіограму, і в мене тахікардія. Ну і сказали, що це серце. На другий день
Это в приемном покое вам сказали, да? Или уже?
уже тут там зробили кардіограму і положили з серцем.
То есть уже в терапии сказали вам, да?
В терапії, да, сказали.
А кто вам сказал?
Вусик Валентина Яковлівна. І назначила лікування від серця, назначила капельниці і таблетки.
Сколько?
10 днів пролікувавши мене, не стало мені краще. І вона сказала, що вона мене виписує. Я їй говорю, що мені не краще. Мене задишка посилилась і треба, щоб ще подивилися мене. На цьому було все зупинено. Вона сказала, що вона подивиться мою історію, прийде і скаже мені. Коли вона прийшла з моєю історією, подивилась ту історію, вона знайшла там справочку від фтизіатра. Вона її не бачила при поступленні, зробила такий удивительний вид і сказала, то може у вас це легені? Я їй відповідь сказала, я не знаю, що в мене. Ви врач і ви повинні встановити мені якийсь діагноз. Хай мене ще якісь лікарі подивляться, або відправте мене на рентген, зробіть мені якусь томографію. На що було відповідно, я подумаю. І з тим вона пішла.
Потім ще пройшла неділя, вона додала мені дві крапельниці, і на цьому все закінчилось. Коли я вже до неї підходила в кабінет, просила її, що відправте мене на томографію, тому що мені погано. Була мені відповідь, нащо вам робити томографію, вона дорого коштує, а це ж ваші кошти.
Сколько человек лежало в палате?
Двоє нас. Нас лежало двоє. Бабушка 83 роки і я.
Ну, к ней же также относились?
Ні, до неї відносились трошки краще, її дивились трошки краще. Мене слухали тільки механічно. Я не знаю, що за секунду можна почути, як б'ється серце, тільки два рази прикласти і сказати, що все хорошо. І на цьому все було закінчено. Ще мене послали на УЗІ, зробили УЗІ серця, і УЗІ сказало, що це не серце, це все хорошо. В 2014 році, як я поступила, нас було
В каком месяце?
29 серпня.
Угу.
Я поступила, і нас було двоє в палаті. То
В какую больницу? Еще раз?
в першу міську лікарню, в друге терапевтичне відділення. До Вусик Валентини Яковлівни, завідувачої відділення.
Скільки ви там пролежали?
З 29 серпня по 16 вересня включно.
Угу.
І за цей період мені не було не встановлено ніякий діагноз і лікування
Ну как никакой? Какой-то диагноз вам установили же?
ніякий. Це ж не серце оказалось.
Ага. Хорошо. То есть они вам не А выписали вас каким диагнозом?
Не скажу.
Не помните, да?
Да.
Хорошо, это вы первый раз поступили. А вы говорили, что вы еще раз поступали в первую горбольницу. Какого это числа было?
19 вересня
То есть сразу же после... Сколько времени прошло, как вас выписали?
після 3 днів
После 3 дней вы еще раз поступили, да?
поступила, да, 19-го, в п'ятницю вечору, 7 часов вечора, я поступила, я забрала томографію і поступала вже туди знов.
Угу.
І
Вас хотели принимать, не хотели?
мене вже дивилися другі врачі і спитали, чого вона вас виписала. Я говорю, ви мене питаєте, як вона виписала вас з таким діагнозом?
Вона ж не дивилася і не обслідувала мене, вона навіть не знає, який в мене діагноз. І чого вона вас виписала? Я кажу, ви мене це питаєте? Я кажу, ви спитайте в це Вусик. І коли вже треба було, вже знову мене обслідували там в прийомному покої, зробили кардіограму, мірили давлення, брали кров. Оказалося, що немає місця ні в терапії 1, ні в терапії 2. І положили мене в інфекційне відділення. З якою метою вони мене туди положили, так і не осталося неізвісно. І по чийому приказу теж мене туди поклали, на якому основанні з таким діагнозом положити в інфекційне відділення.
Сколько вы там пролежали? Угу. Сколько вы там пролежали?
Сутки.
Сутки. Дальше что?
Вечором положили, а рано був приказ свише і перевели мене зразу в реанімацію.
В реанимацию там же, да, в первой горбольнице.
Там же, да, в первій горбольниці.
Там установили вам диагноз?
Да, там установили діагноз, визвали
Какой диагноз?
гідроторакс, правосторонній гідроторакс, ну, що було багато жидкості в легкому.
В легком. А кого они вызвали? С областной больницы какого-то врача?
З обласної больниці визвали з тороскопії врача, і врач откачав жидкость. Перший раз откачали 700 грам, а потім откачали 2,5 літри.
Угу. Дальше что?
Ну і там, пролежавши 3 дні в реанімації, з реанімації мене перевели в торакальне відділення, де тут уже провели належне лікування і установили точний діагноз – рак легені.
Угу.
І це
Ну и кто, по-вашему, виноват в этой всей ситуации?
так як затягнулося 3,5 неділі, не було встановлено ніякого діагнозу, і по просьбі просила її, сили не було, звісно, врач не реагувала взагалі на цю просьбу, щоб допомогти. Ну, вона очікувала, що, може, я щось дам, але коштів у мене не було, так як ці кошти. А сусідка по палаті, там син за неї платив, бо бабушка казала, що син платив, то там було належним чином все зроблено. Бабушка поправилась, і вона вже їй казала: о, ви вже хороші, все. А до мене відношення було ніяке.
То есть, на ваш взгляд, все-таки виновата в этом.
Вусик Валентина Яковлівна, так як вона проігнорувала і нічого не установила. Вона не назначила комісію.
Пожалуйста.
Зараз я знаходжусь в обласній лікарні, в торакальному відділенні в палаті номер 1 з раком легень і жду від Валентини Яковлівни вибачення і надію, що вона прийде до мене і вибачиться.
Ну, будем надеяться, что совесть проснется у человека, все-таки она к вам придет. От себя я желаю вам скорейшего выздоровления и всего самого лучшего. Большое вам спасибо.
Дякую.